Реконструкція луцького будинку, в який наприкінці серпня влучив ворожий ударний дрон, майже завершена. Місяць тому, нагадаю, тендер з відбудови був зірваний, і власники п'ятнадцяти квартир, які залишилися без житла, не розуміли, що робити. То вихід таки знайшли. Який та коли люди зможуть повернутися додому, розповість Володимир Миколайчук.
Будинок, в який влучили уламки ударного дрона, нині не впізнати. Будівельники замінили частину стіни та майже завершили ремонт покрівлі. Пані Віра чи не щодня навідується до оселі. В її квартирі вибиті вікна, але поки триває реконструкція, жити заборонено. Ще місяць тому власники житла не знали, чи почнеться ремонт під'їзду, бо тендер зірвався. Ніхто не подав заявок.
Все робиться, я бачу, все робиться. Вчора я була, то тут стяжку роблять, я тільки не знаю, де, чи на криші, чи між е, квартирами. Ну, хочуть люди додому. Додому хочуть, а що ж в чужих хатах жити?
На реконструкцію будівлі в бюджеті Луцька заклали чотирнадцять мільйонів гривень. Одна з причин, чому тендер зірвався, у підрядників через мобілізацію бракує спеціалістів і ніхто не гарантував виконати роботи в обумовлений термін.
Ми змушені були внаслідок переговорної процедури укласти пряму угоду на виконання цих робіт. Договір у нас передбачений до кінця року виконання робіт. Сподіваємося, що нічого нам не завадить і ми виконаємо всі роботи, які потрібно.
Щодня в будинку кипить робота. Дах на місці удару дрона майже замінили. Триває реконструкція квартир, які найбільше зруйновані.
Залишилося е, доробити, ну так сказати, перегородки, вхідні двері поставити, ну, стяжку доливаємо. Ну, в основному, отут сходову поправити. А так, радіатори поставити.
Тобто ви дах, дах уже перекрили фактично, так?
Дах перекрили, да. Ще тільки е, кінцевий шар має зробитися.
За оцінками підрядника, будинок відновлений на вісімдесят відсотків. Підключені всі комунікації, крім газу. Власники осель розраховують до нового року знову вселитися у власні квартири. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.